Всім доброго вечора. Час експериментів триває. Бачите перед собою величезну свічку. Ну, для порівняння я її трошки пообертаю, покажу її габарити. Так, ось вона така величенька. Я вже якось записував відео, як робити саморобні свічки, відливати їх у формі. Ну, в якості форми використовуються металеві пляшки, банки від пива, від напоїв, від енергетиків. Ну, я такі вже неодноразово робив, і тут о, в один із днів я завітав до однієї крамнички, яка торгує антикваріатом, і побачив там величезні свічки, ну такі десь сантиметрів сорок висотою, товщиною десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Вони так добре горіли. Якраз а, це була тривога, і я зайшов в цю крамничку. Вон таке підвальне приміщення, там тихо, затишно. Ще й до того ж була ніч і блекаут, світла не було. Ми сиділи при тих свічках, і вони так яскраво горіли, тривало, я був вражений. Там ми пробули там десь години дві, і за цей час вони практично зовсім не, не прогоріли і продовжували так о, файно, так вражаюче горіти. І я так заразився ідеєю зробити собі таку величезну довготривалу свічку. Ну, звісно, що великої кількості парафіну накопичити складно, ну і я спробував хоча б частково наблизитись і зробити таку об'ємом в один літр. Саме ця важить вісімсот грамів. Вона там вісімсот п'ятдесят грамів. Я її відлив у банці з-під пива однолітрової. Колись у мене залишилась така фірмова банка від пива. Щось воно у мене там завалялося, якесь данське пиво. Думаю, ну спробую у цій банці цю свічку виготовити. Банка виявилася з сталевої жерсті, тому достатньо було одного магнітика, щоб фітіль примагнітити до дна і розтягнути його на ту підпорку. Застигала вона у мене десь півдня. Ну, наразі вийшла така чудова свічка. Як вона горить, я ще не перевіряв, тому що вона абсолютно свіжа. Ну, в принципі, хочу перевірити, що ж з неї вийшло, як вона буде горіти. От я фітіль адаптую. Спробуємо її зараз подивитися, як вона буде горіти.
Ну, що можу сказати? Горить вона дуже добре. Бачите, який у неї вогник, який впевнений. Навіть не уявляю, скільки вона може горіти, тривалість її горіння. Це складно уявити. Може тиждень, може більше, безперервно. І це може показати тільки практика. Я ж кажу, що я такі ще ніколи не тестував. Але попередній досвід показує, що свічки об'ємом в пів літра горять чудово. У мене вони тими вечорами, коли немає світла, горять по чотири, по п'ять, по шість годин. І за цей час вони там прогоріли десь там на чверть. От. Ну, ця, мені здається, перевершить усі попередні. Спробую зараз її залишити десь так хвилин на двадцять, подивитися, як вона буде горіти далі. Що ж, засікаємо. Отже, пройшло сорок п'ять хвилин, я трошки забарився, навіть не півгодини. Ну, за цей час характер полум'я не змінився, свічка горить чудово. Я навіть не помітив особливих відмінностей від початку. Ну, бачу, тут маленька калюшка з парафіну утворилася, а так як було, так і залишилось. Ніби вона й не прогоріла. Навіть не можу собі уявити, скільки вона у підсумку може горіти, тривалість її. Мені здається, що мені набридне чекати, коли вона догорить. Я на це навіть не буду звертати уваги. Єдине, що раджу, я так поспостерігав їх виробляючи і помітив таку штуку, що при виготовленні краще використовувати білий парафін, нафарбований, з ним не буде проблем. Свічки будь-якого габариту будуть горіти однаково добре. А такий темний підфарбований парафін, він має такий недолік, свічки від нього, які з нього вироблені, вони горять малоефективно. У них полум'я з часом тьмяніє, ослаблюється, і треба за ними постійно слідкувати, зливати той парафін, скажімо так. А цю запалив, працюєш при ній. Не звертаєш на неї взагалі ніякої уваги, вона сама горить, не треба за нею слідкувати. І дуже, як бачите, яскраво, ніякої там копоті немає, все чудово. Така от штука чудово вийшла. Раджу всім повторити. Це дуже цікавий і приємний досвід. Але не забувайте про правила безпеки. Плавити парафін треба дуже уважно. Він, коли перегрівається, може бути легкозаймистим. Якщо ви не впевнені в тому, щоб, скажімо так, що вмієте контролювати процес, то топіть його на якійсь там водяній бані, наприклад, без безпосереднього контакту з полум'ям, там печі або там газової плитки. От. Так що таке сьогодні вийшло відео свого роду тест-драйв. Це такий маленький його початок. Ну, як підтвердження того, що ці вироби працюють ефективно, що у цьому є сенс і у них є користь у таких експериментах. Отже, на сьогодні це все. Сподіваюся, вам було цікаво. І до наступних зустрічей у нових відео.